Мені приємно, що ця пісня звучала декілька місяців одразу після гімна, який кожних там о 6, о 12 лунав на Вінницькому телебаченні. І оскільки це моя батьківщина, мені це було Вінниччина, мені дуже-дуже приємно було, що ця пісня просто хтось зрозумів, що це те, що зараз потрібно, от зараз потрібно українським чоловікам. Зараз. Згадаю слова, я завжди забуваю, там так багато слів. Але вони пролітають за півтора хвилини. Я щасливий. Я щасливий, що я тут зараз. Я щасливий, що тут війна. Це неправильно і не зрада, просто величі є ціна. І мільярди людей у світі нас підтримують у цей час. Адже плакати їм чи радіти напряму залежить від нас. Я щасливий, що побратими підставляють своє плече. Якщо я буду поряд з ними, ворог здохне або втече. Кожен з нас дбає не про себе, а про цвіт майбутніх садів. І готовий піти на небо з повним спокоєм до дідів. Я щасливий, що маю змогу довести, що я чоловік. Хоч війна не моя дорога, та зійти з неї я не міг. І за що ти нас так морочиш? Що ж ти, боженька, з нами так? Хоча знаю, ти просто хочеш, щоб ми знищили цих собак. Я щасливий, що Україна довела, що її народ не опуститься на коліна і затулить Росії рот. Переконаний, скоро НАТО після нашої боротьби Україну буде благати, щоб до складу її війти. Я щасливий, що маю силу не злякатись і не втекти, адже янголів наших крила мають кожного зберегти. Знай, кохана, я вернусь додому, доглядай порічки куща, адже я обіцяв малому, що спіймаю йому хруща. Я щасливий, що маю коріння, яке знищити ордам не дам, і прийдешнім своїм поколінням його з гордістю передам. Я щасливий не втратити дару і бринчить незрамна рука на старій побитій гітарі українського виробника.